Уже деякий час діє сучасний міський мобільний застосунок «Кременчук цифровий» – зручний інструмент, що поєднує у собі корисні сервіси та довідкову інформацію, яка щодня може стати в пригоді жителям міста. На сторінці у Facebook міський голова Кременчука Віталій Малецький звернув увагу громади на можливості цього додатку. Він підкреслив, що завдяки застосунку «Кременчук цифровий» жителі отримують у своєму смартфоні одразу цілий набір сервісів – від пошуку найближчого укриття до актуальних повідомлень про події у місті. Отож, як встановити «Кременчук цифровий» та ефективно ним користуватися, розповідаємо детально. Перш за все, додаток доступний для смартфонів на базі Android та iOS. Якщо у вас Android, відкрийте Google Play, у пошуковому рядку введіть «Кременчук цифровий» і завантажте застосунок. Власникам iPhone потрібно відкрити App Store і зробити те саме. Процес установки займає всього кілька хвилин, а інтерфейс додатку інтуїтивно зрозумілий. Кременчук цифровий має багато корисних сервісів. Наприклад, у разі повітряної тривоги він покаже найближче укриття, а для зручності пересування містом можна відстежувати громадський транспорт у реальному часі. Також через додаток можна записатися онлайн до ЦНАПу або сервісних центрів, брати участь у опитуваннях, дізнаватися про гуртки та секції для дітей, а також знаходити контакти важливих служб. Для деяких із цих послуг потрібна авторизація через ID.gov.ua. Нагадаємо, що 22 та 23 серпня у Кременчуці не буде води через ремонтні роботи. У додатку «Кременчук цифровий» доступна інформація про адреси всіх колонок, а також будуть публікувати деталі щодо підвозу води автоцистернами, щоб мешканці могли спланувати свої справи заздалегідь. Повністю відчути переваги сучасного міського сервісу можна, лише протестувавши його самостійно. Тож радимо спробувати. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.